Добрий ранок. Говоримо про події на фронті, події в Україні, події навколо України, те, що пов'язано з війною і перспективою миру. Ситуація на фронті стабільно стабільна, нічого кардинально не змінюється. Просування часткові в різні сторони, але нічого, на перший погляд, критичного не відбувається. Хоча на фоні вже явні ознаки того, що Росія готує великий наступ. Іноді говорять, що це літній наступ, поки що це скоріше політична конструкція, але у неї є явні ознаки. Є ознаки того, що задіяні агентурні мережі російські, задіяні джерела інформації, які говорять про те, що Росія все одно переможе. Ми бачимо, що Росія відкидає ідею припинення вогню, і е, є ознаки того, що Росія зосереджує, підтягує до лінії фронту резерви підготовлені. Є ознаки того, що Росія накопичує певні види ракет і збирає угруповання, які начебто можуть провести великий наступ. Ну, зарано говорити про те, що Росія може чи не може. Тут ситуація приблизно така, як була в двадцять першому році, коли угруповання російське було явно недостатньо для великої операції для окупації України. Тим не менш, росіяни почали ту операцію, маючи приблизно двісті тисяч військ. Зараз, звичайно, такі кількості нічого не означають, але на одному напрямі, президент про це говорив, є концентрація додаткових п'ятдесят тисяч, на іншому напрямі є така ж концентрація кількох десятків тисяч російських резервів. Тобто це така от, такі ознаки того, що, ну, Росія може готувати так званий літній наступ. Це політологи так називають, невідомо, як це називається в Росії, але якщо дивитись на дії Росії, коли Росія стала перед таким вибором або представити реалістичний меморандум припинення війни, закінчення війни, або ж продовжувати війну, ну, дуже схоже на те, що особисто російський лідер Путін вірить в те, що він може досягти своїх цілей військовим шляхом. Тобто ті зусилля, які робили різні, різні міжнародні політики, ту політику, яка проводив Дональд Трамп, намагаючись переконати, переконати Путіна зупинитись на певних умовах, ну, схоже на те, що, що Росія готова проігнорувати все, що стосується дипломатії. А тому ми бачимо таку історію, як, як постачання, як перспективу постачання нової зброї для України в великих обсягах, ну, в значних обсягах. І головне, дуже важливо, можливо, не головне, але дуже важлива річ, знову піднімається тема, і вона лунає дуже гучно, використання Україною далекобійної зброї європейського виробництва, принаймні європейського виробництва. Є анонс канцлера Німеччини про те, що Німеччина, Сполучене Королівство, Франція і Сполучені Штати зняли обмеження на використання зброї дальньої дії по території Росії з території України. Нагадаю, раніше такого дозволу повного не було. Були окремі локальні дозволи, був відомий харківський дозвіл, коли минулого року росіяни намагались наступати на Харків, і Україна отримала кілька таких дозвілів, коли можна було бити західною артилерією і засобами залпового вогню, хаймарсами можна було бити на сто кілометрів і в глибину російської території, ну і можна було використовувати на, на більшу дистанцію такі ракет, ракети, як «Атакамс». Це зіграло дуже важливу роль у тому, що спроби російського наступу були зупинені, але ніколи не було такої прямої, прямої, прямого дозволу з боку союзників на використання зброї дальньої дії, ну, на всю, на всю глибину, яка є. Ті ракети, які Україна мала, отримувала від союзників, вони були з обмеженою дальністю, з обмеженою функціональністю, і навіть ракети, такі ракети, як «Хаймарс» і європейські аналоги модернізації, вони були з обмеженим потенціалом для того, щоб ну, не було такої загрози, як вважали наші союзники, ескалації з Росією. Тим не менш, дозволи були, але не такі. Що це практично може означати? Ну, це може означати, що до того невеликого запасу ракет, який Україна все ще має західного виробництва, який створює фактор невизначеності для Росії у разі спроби нового наступу, можуть додатись кількісно додаткові ракети. Ну, і це означає, що ці додаткові ракети і ті, що є, можуть діяти в інформаційно-розвідувальному полі країн НАТО. Тобто вони можуть діяти ефективно розуміти ціли і розуміти оперативну обстановку. Якщо немає дозволу, ну, звичайно, можуть бути запуски, але вони не будуть ефективними, не будуть точними і, ну, не будуть занадто коштовними, коштовним таким військовим шоу. Але для того, щоб, щоб ті ракети, які у України є західного виробництва, і ті, які можуть додатись, щоб вони були ефективними, потрібні отакі от дозволи, які практично означають доступ до розвідувально-інформаційних потужностей, оперативних розвідувально-інформаційних потужностей країн НАТО. А, і це важливо. А, можна сказати, що ракет може бути не так вже багато, кілька сотень, але треба розуміти, що ті ракети, про які йдеться, можливо, йдеться про ракети «Таурус», їх наразі небагато, але, але навіть сотня інша таких ракет буде означати, означати можливість знищити кілька десятків важливих військових цілей, такі як логістика, ну, наприклад, мости, як захищені склади боєприпасів, які зараз Росія знову створює у наближенні до України, командні центри захищені, які мають оперативне значення для командування фронтом, і е, злітні поля, поля аеродромів, захищені, захищені поля, які, ну, власне, полоси, з яких здійснюється зліт і посадка бойової авіації. Це непроста задача знищувати ці полоси, тому що вони бетоно, захищені, вони з бетону, з такого міцного матеріалу, і далеко не всі ракети можуть, дрони, звичайно, не можуть, і не всі ракети можуть їх знищувати. Такі ракети, як Таурус, можуть це робити. Скальп і Storm Shadow мають обмежені потужності, але такі ракети, як Storm Shadow і Скальп, вони можуть знищувати те, що знаходиться на аеродромах у великій кількості. Тобто, з одного боку, звичайно, немає єдиного універсального засобу для того, щоб переконати Росію у безперспективності спроб нового великого наступу. Тим не менш, є фактори, які значно збільшують невизначеність для Росії у разі спроби, спроби такого наступу. І дуже важливо, що у такій конфігурації, як ми Україна може отримати після таких дозволів. Символічно, навряд чи це буде саме так, але символічно, що такі, такі засоби ураження можуть здійснювати знищення об'єктів навіть у двох найбільш захищених зонах сучасної Росії з точки зору протиповітряної оборони. Це Москва і Кримський міст. Звичайно, мова не йде про те, що кому-небудь потрібні військові шоу, в них немає жодного сенсу, але такі ракети, як Таурус, треба це розуміти, вони розроблялись в Німеччині на досвіді холодної війни, і на цьому досвіді вони розроблялись як елемент зупинки радянського наступу. Ну, звичайно, ситуація змінилась, коли вони вже були розроблені, але вони мають той функціонал, який дозволяє зупиняти глибокі ешелони російського наступу, раніше радянського, але тепер, тепер російського. Причому Німеччина налаштована дуже рішуче. Німеччина розгорнула на постійній основі також одночасно, власне, з цим дозволом бригаду в Литві, інші, іншому такому регіоні російської загрози, де Росія намагається комусь загрожувати. Тому ми бачимо, що баланс знову змінюється, змінюється цілком свідомо з боку європейців. Росіяни на це дуже знервовано реагують. У тому числі вони збираються обговорювати це на засіданні Ради безпеки ООН, вони спеціально її скликають стосовно цього. Ну, не зрозуміло, що вони хочуть сказати, але вони звинувачують весь світ у тому, що він допомагає Україні, і це начебто, начебто продовжує війну. Насправді війну продовжує бажання Путіна і Росії воювати, і більше нічого не продовжує цю війну. Окрім цього бажання, яке і вже і Дональд Трамп назвав божевільним. Важливо, що той анонс стосовно ракет, він стосується також Сполученим Штатам. Це означає, що є певне консенсусне бачення з боку провідних країн, в тому числі Сполучених Штатів, стосовно, ну, взагалі європейської безпеки. Це не означає, що політика адміністрації Дональда Трампа кардинально змінилася, але ми бачимо певні коригування. І в даному випадку можна припустити, що знайдені певні компроміси щодо переоснащення європейських сил оборони. На яких умовах вони будуть переоснащуватись, Яким чином вони будуть отримувати це озброєння, чи тільки від Сполучених Штатів, як хочуть Сполучені Штати, чи, можливо, від європейських оборонних компаній, як хочуть європейці, але, напевно, судячи з тих подій, що зараз відбуваються в Європі в сфері оборонного виробництва, це, скоріше за все, буде спільне американо-європейське виробництво, яке буде переозброювати Європу, у тому числі нове покоління ракет на заміну Таурусів. І це означає, що велика кількість європейської зброї може бути, яка зараз на озброєнні, яка буде підлягати заміні, вона може бути отримана Україною. Це перспектива трошки далі, але, ну, в принципі, це те, що я зараз окреслив, це позитивний розвиток подій, який збільшує невизначеності для Росії і таким чином береже мир, якщо Росія все ж таки має такі плани великого такого безглуздого наступу. Ну, на, на фоні того, що, схоже, Сполучені Штати трошки розчарувались у переговорах із Росією. Хоча формально вони продовжуються, були анонси, що, що Сполучені Штати вже отримали, ну, документ про умов, про бачення умов миру з боку України, і є вже інформація, що начебто, ну, існує певний документ, невідомо, чи він переданий чи ні, з боку Росії. Їхнє бачення умов миру, умов миру, ну, те, про, про що говорили Дональд Трамп з Путіном під час телефонного розмову, розмови, ну, останньої телефонної розмови відомою. Зміст поки що існує тільки в загальних таких рисах. Дуже висока вірогідність, що зміст такого бачення миру буде повторювати ті документи, які Росія в ультимативному виді представила у грудні двадцять першого року. Ну, фактично вони означали, що Україна має повернутися під протекторат Росії, а НАТО має бути розпущено. Ну і різні такі речі там де-факто були сказані. І Росії, і Росія мала е, укласти спеціальний договор з Сполученими Штатами, ну, фактично про розпуск НАТО, умовно кажучи так. Що вони напишуть зараз, невідомо. Тобто переговори формально, формально продовжуються, але виходячи з того, що від Путіна очікують реалістичного документу, капітуляція України – це нереалістично, розпуск НАТО – це нереалістично, і навіть закони, які впливають на внутрішню політику, зміну українського законодавства внутрішнього – це нереалістично. Ну, тут треба почекати, щоб подивитися, що насправді представлено Росією, якщо представлено. Ну і на цьому фоні продовжуються останні такі, такі Перед, можливо, новим етапом останні спроби посередництва зараз вони здійснюються з боку Туреччини. Було прохання раніше Дональда Трампа то до Реджепа Ердогана бути такими посередниками. Міністр закордонних справ був в Москві, їде до України. Ну, можливо, зараз відбувається ну, така дипломатія стосовно представлення умов, умов миру з двох сторін, можливо, для нового раунду прямих переговорів. Принаймні, Росія сказала, що вона анонсує новий раунд прямих переговорів, ну, вже після того, як як європейці сказали, що обмеження на далеку зброю, зброю далекої дії для України по території Росії, вони знімаються. Ну, тобто Росія з одного боку піднімає з цього галас, дуже навіть історичний іноді, з іншого боку вона говорить, що вона готова до наступного етапу прямих переговорів. Ну, тут треба очікувати. Ці, ці події відбуваються на фоні вже фактично почали, розпочався, розпочалась, ну, йде фінальна така фаза підготовки до саміту НАТО, вже, можливо, менше місяця залишається до цієї події. Це визначна подія, тому що там Сполучені Штати і європейці знову будуть обговорювати європейську безпеку і, звичайно, безпеку України, тому що безпека України є вже частиною безпеки Європи. Є різні варіанти участі, є проблеми, але в цілому підтверджена участь Сполучених Штатів. Це важливо, тому що півроку тому здавалося, що через більше самітів НАТО у минулому вигляді не буде. Буде цей саміт, Дональд Трамп приїде. І судячи з того, що є певні рішення щодо переозброєння Європи, ну, можливо, він буде конструктивний, напружений, але конструктивний. І питання полягає у тому, чи є у Росії потенціал проводити великий наступ на фоні великого європейського саміту з участі Дональда Трампа. Тобто, напевно, Росія не зможе провести велику операцію до цього саміту, і невідомо, чи наважиться вона проводити таку операцію після саміту, в залежності від його, від його рішень. Тобто ситуація напружена, але не можна сказати, що ми бачимо ознаки будь-якої катастрофи. Навпаки, ситуація стає більш прозорою і більш зрозумілою. І виходячи з того, що останнє, останні ті міркування, які я навів, що до саміту НАТО у Росії немає часу для проведення великої операції, особливо з урахуванням тої невизначеності, яку дають нові європейські американські дозволи на зброю.
А після саміту, в залежності від таких рішень, можливо, Росія вже і не наважиться на такий, на, на такий, на спробу нового наступу і е, повернеться до ідеї припинення вогню і ведення, е, ведення переговорів вже на фоні припинення бойових дій. Ну, подивимось. Е, у будь-якому разі можна ще раз констатувати, як і завжди це було останнім часом, що як би не складалася ситуація, баланс сил на користь України. І з цим Україна переможе.